Вам такий трактор. Друзі, це у нас Dongfeng DF244 в комплектації G2. М, Ви вже бачили у нас на каналі відео із трактором Dongfeng 244 Lux або звичайний. Це все комплектації одного і того ж самого трактора, друзі. Е, В цьому відео я хочу вам показати, в чому ж різниця між е, трактором Dongfeng 244 Lux, наприклад, та Dongfeng 244 G2. Е, Друзі, найперше, в чому різниця, це у нас іде е, розміщення куліси. Тобто на комплектації люкс куліса у нас е, розміщається збоку для зручнішого користування коробкою перемикання передач. Друзі, е, друга і не менш е, головна відмінність це рівний, е, рівна підлога. У нас застосований такий килимок, це товстий килим, це не просто якась накладочка. Друзі, це зроблено для того, щоб вам зручніше було оператору, зручніше було добиратися до е, місця м, керування трактором, друзі. Ну, всі знають, що якщо куліса знаходиться ось тут, то треба е, перекидувати ногу, там не, не зрозуміло, як якщо людина там у віці, наприклад, то це не завжди зручно. Тобто, а ось так, друзі, як, як на мене, це найзручніший варіант для посадки оператора е, за трактор. На цьому тракторі, друзі, теж е, двигун КМ 385 установлений, три циліндра м, по 85 сантиметрів. А, такий фільтр у нас повітряний. Друзі, ну про, про цей мотор вже знято багато відео, вже всі техніч, технічні характеристики відомі. Друзі, тож я не бачу сенсу е, зараз по другому кругу розповідати про цей мотор, навіть не по другому, по десятому, мабуть. Тож ну, всі все знають, друзі. Якщо, якщо що, то пишіть в коментарях ваші питання, ви отримаєте відповідь. Ось, друзі, таке навісне. На комплектації G2 йде пружина для щок, щоб вони не тіліпались туди-сюди. Гідропара є, у нас розетка від причіп. Ну, друзі, звичайний, звичайний набір, але, але саме головне в цьому тракторі це м, те, що тут рівна підлога і є реверс. Тобто трактор дуже зручний, є такі місця. Сюди можна, друзі, ну як багато хто робить, ставить сюди або козирьок такий наверх, або кабіну встановлюють. Е, ну, Мені, моя суб'єктивна думка, це найкращий трактор е, з усіх, які, ну, які роблять китайці. Тобто ліпше Донфенга може бути ну, тільки Соліс, але Соліс це вже не китайський, тому порівнювати їх немає сенсу.
Тож, друзі, закрите, закрита тут площадка під, е, під сидінням. Ну, все продумано для того, щоб ви, якщо захочете, поставили кабіну. До органів керування зараз я вам покажу, друзі. Тут все зроблено для того, щоб вам було зручно. Тобто ви завели трактор, ви увімкнули передачу, яка вам треба. Передача вмикається, друзі, як на автомобілі. Все легесенько, все добре, все класно. Ви ввімкнули передачу, ви вимкнули там назад, допустимо, ви хочете їхати там чи вперед, куди вам хочеться, друзі, і поїхали. Трактор зроблений максимально для того, щоб це нейтральне положення. Трактор зроблений максимально, щоб ви кайфували від роботи на ньому. Все тут зручно. Е, На багатьох китайцях люди жалувалися, що е, педаль акселератора знаходиться не в тому місці, де вона має знаходитись. Друзі, на Донгфенгі немає з цим проблем ніяких, аж ну, абсолютно. Від слова зовсім. Друзі, тут е, м'яка, м'яке щеплення, не смикає воно нічого. М'яко, м'яко трактор з'їжджає з місця, ніяких питань немає. Ну, я ж кажу ще раз, газулька дуже зручно, в зручному місці знаходиться, тобто ноги не треба якось там викручувати отак, там, чи, чи тут а зовсім. Ну, все, все зроблено для того. Інженери постаралися, скажімо так. Друзі, ну і давайте запустимо трактора, щоб ви почули, ну, як він тихенько працює. Ось у нас приборочка так веде себе вже як на дорогих автомобілях і на марках. Ну, давайте заведемо. Ну, друзі, ви бачите, що робить, робить як іномарка, як машина. На те він і Донгфенг, щоб так робив. Мотор прийомистий. Заглушимо. Тож, друзі, такий, такий апарат ми маємо на площадці в місті Суми. Друзі, також по всій Україні є такі трактори. Ось так він виглядає. Цей красень. Друзі, ну дуже класний трактор. Мені особисто подобається більше, ніж всі остальні. Тож, друзі, якщо вам треба техніка або навісне обладнання, обов'язково звертайтеся до нас. Наша адреса місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Телефони я прикріплю в описі. Друзі, читайте. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково задавайте їх в коментарях. Ми е, постараємося дати вам відповідь, друзі.
Тож для тест-драйва приїжджайте. Все в нас безкоштовно, доставка безкоштовна. Друзі, пробуйте, не знаю, тестуйте. Я думаю, що цей трактор не залишить вас байдужим. Дякую за увагу, друзі. Всім гарного дня. Хто не підписаний, ще підписуйтесь на наш канал. Е, Ставте собі сповіщення про нові відео. Та, друзі, кайфуйте разом з нами від тракторів. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, бережіть себе та своїх близьких, друзів. Разом до перемоги. Слава Україні!